Нової хвилі імміграції з Болгарії та Румунії побоюється влада Великої Британії. Потенційних переселенців відраджує від переїзду британська антиреклама в мас-медіа. Болгарія та Румунія у відповідь запустили власні рекламні кампанії. Їхня мета – переконати і місцевих мешканців, і туристів, що Східна Європа – перспективне місце для життя і відпочинку.
Обмеження на міграцію до Великої Британії для мешканців Болгарії та Румунії будуть скасовані наступного року. Британські мас-медіа пророкують, вже за 5 років до Туманного Альбіону переберуться чверть мільйона болгар та румунів. Це ускладнить ситуацію на ринку праці, житла та освіти. Британські медіа тепер транслюють рекламу, де Велика Британія зображена країною за дорогим житлом і похмурою погодою. Але схоже, що чимало мешканців колишніх країн соцтабору не чують цих аргументів.
У Болгарії, навіть якщо ви тяжко працюєте, можновладцям до вас просто байдуже. А у Великій Британії варто лише відповідально ставитися до своєї роботи і платити усі податки, і відчуваєш турботу держави. На жаль, британська рекламна кампанія, що відраджує мешканців Східної Європи від еміграції, надто агресивна.
Якби я мала можливість переїхати до Британії, вже була б там. Гадаю, мені було б там добре, адже там влада робить усе для людей, їхнього щастя та безпеки.
Eu, ca om, m-aș simți excelent, pentru că îmi place tot sistemul de acolo este făcut să profite omul, să fie fericit, să fie mulțumit și să aibă siguranță.
А ще це був би шанс позбавити англійців певних стереотипів, переконати їх, що не усі румуни – ледарі та брехуни.
Румунські мас-медіа відповідають симетрично, тиражуючи запрошення до Румунії, яка представлена країною з смачною їжею, дешевим пивом і трансильванськими замками, що не належать британській короні. Цю рекламну кампанію, спрямовану на англійців, називають більш успішною, передусім через її оптимістичність. Її слогани кажуть: половина жінок у нас як Кейт, інша половина як її сестра. Або ж у нас газети публікують подробиці життя зірок, а не ваші телефонні розмови.
Деякі британські видання занадто гостро відреагували на можливу хвилю міграції з Болгарії та Румунії. Я подумав, не можна вічно залишатися пасивним, потрібна адекватна відповідь. Так і зародилася наша рекламна кампанія. Ми хотіли, щоб англійці почули думку мешканців Румунії, а для цього апелювали до британського почуття гумору.
Румунські політики та журналісти зазначають, з 3 мільйонів румунів, що перебралися до інших європейських країн після вступу до ЄС, у Англії осіли лише 100 тисяч. Та й ті не відбирають у англійців робочі місця, а переважно мають власний бізнес, тож приносять прибутки англійській економіці. Тому й перейматися ймовірною навалою мігрантів Великій Британії не варто.
Нової хвилі імміграції з Болгарії та Румунії побоюється влада Великої Британії. Потенційних переселенців відраджує від переїзду британська антиреклама в мас-медіа. Болгарія та Румунія у відповідь запустили власні рекламні кампанії. Їхня мета – переконати і місцевих мешканців, і туристів, що Східна Європа – перспективне місце для життя і відпочинку.
Обмеження на міграцію до Великої Британії для мешканців Болгарії та Румунії будуть скасовані наступного року. Британські мас-медіа пророкують, вже за 5 років до Туманного Альбіону переберуться чверть мільйона болгар та румунів. Це ускладнить ситуацію на ринку праці, житла та освіти. Британські медіа тепер транслюють рекламу, де Велика Британія зображена країною за дорогим житлом і похмурою погодою. Але схоже, що чимало мешканців колишніх країн соцтабору не чують цих аргументів.
У Болгарії, навіть якщо ви тяжко працюєте, можновладцям до вас просто байдуже. А у Великій Британії варто лише відповідально ставитися до своєї роботи і платити усі податки, і відчуваєш турботу держави. На жаль, британська рекламна кампанія, що відраджує мешканців Східної Європи від еміграції, надто агресивна.
Якби я мала можливість переїхати до Британії, вже була б там. Гадаю, мені було б там добре, адже там влада робить усе для людей, їхнього щастя та безпеки.
Eu, ca om, m-aș simți excelent, pentru că îmi place tot sistemul de acolo este făcut să profite omul, să fie fericit, să fie mulțumit și să aibă siguranță.
А ще це був би шанс позбавити англійців певних стереотипів, переконати їх, що не усі румуни – ледарі та брехуни.
Румунські мас-медіа відповідають симетрично, тиражуючи запрошення до Румунії, яка представлена країною з смачною їжею, дешевим пивом і трансильванськими замками, що не належать британській короні. Цю рекламну кампанію, спрямовану на англійців, називають більш успішною, передусім через її оптимістичність. Її слогани кажуть: половина жінок у нас як Кейт, інша половина як її сестра. Або ж у нас газети публікують подробиці життя зірок, а не ваші телефонні розмови.
Деякі британські видання занадто гостро відреагували на можливу хвилю еміграції з Болгарії та Румунії. Я подумав, не можна вічно залишатися пасивним, потрібна адекватна відповідь. Так і зародилася наша рекламна кампанія. Ми хотіли, щоб англійці почули думку мешканців Румунії, а для цього апелювали до британського почуття гумору.
Румунські політики та журналісти зазначають, з 3 мільйонів румунів, що перебралися до інших європейських країн після вступу до ЄС, у Англії осіли лише 100 тисяч. Та й ті не відбирають у англійців робочі місця, а переважно мають власний бізнес, тож приносять прибутки англійській економіці. Тому й перейматися ймовірною навалою мігрантів Великій Британії не варто.